Вместе весело шагать по просторам, по просторам, по просторам. И, конечно, припевать лучше хором, лучше хором, лучше хором. Спой-ка с нами, перепелка, перепелочка. Раз иголка, два иголка, будет елочка. Раз дощечка, два дощечка, будет лесенка. Раз словечко, два словечка, будет песенка. Вместе весело шагать по просторам, по просторам, по просторам. И, конечно, припевать лучше хором, лучше хором, лучше хором. В небесах зари полоска заполошится. Раз березка, два березка, будет рощица. Раз дощечка, два дощечка, будет лесенка. Раз
Будуть різні рубрики, і це буде дуже цікаво іншим людям. Міні-сайт.
Сейчас создаю свою личную информацию, хочу рассказать о себе нашим гостям, которые к нам будут посещать наш блог, чтобы им было интересно узнать что-то обо мне, может, чтобы было в дальнейшем у нас очень хорошее общение. Я буду э, на- в своей рубрике «Мода» м, выставлять какие-то интересные факты, э, буду рассказывать, что в каких сезонах модно. Э, Надеюсь, что меня будут поддерживать э, люди, ну, ко- те люди, которые заходят к нам на блог комментариями, тоже, может, какими-то интересными фактами, будут, э, будут активны в нашем блоге, в моей рубрике.
А тебе интересно работать в блоге?
Э, Да, очень интересно работать в блоге. Я много чего для себя узнала интересного, научилась. Э, м, Меня окружает очень приятный коллектив, который помогает мне э, показывать все, что мне нужно.
Добре, нам треба зараз зробити так, щоб ми розмістили інформацію про себе. Ми шукаємо, як зробити так, щоб воно виводилося нам збоку. Наші імена і інформація про нас. Ми зараз цим займаємося.
Перший раз е, на, в обласну бібліотеку я прийшла в цьому році. Про, бл- е, про блог розповіла Тетяна Миколаївна, це наш завуч у школі.
Ми хочемо розповісти сьогодні про нашу співпрацю. Тетяна Миколаївна, будь ласка, вам надаємо слово.
Наша співпраця школи-інтернату для дітей зі зниженим зором та обласної наукової бібліотеки почалася ще в дві тисячі сьомому Році. На одній із міжнародних конференцій Пашкова Валентина Степанівна розповіла про те, що публічна бібліотека стає доступною для людей з особливими потребами. І саме з цієї питання ми звернулися до Житомирської обласної наукової бібліотеки, так як більшість випускників нашого закладу стають студентами вищих навчальних закладів. І перша проблема, яка в них виникала під час навчання, це перешкоди, які виникають під час отримання необхідної їм інформації. І прийшовши до бібліотеки, ми отримали підтримку в особі, зокрема, завідувачки новітніх технологій Мозгової Лариси Анатоліївни.
Е, Бібліотека сьогодні стає мобільною до всіх потреб, які є у населення. І ми також е, з радістю е, допомогли і пішли на зустріч нашим колегам з школи-інтернату для дітей із слабким зором. На той час у нас в бібліотеці працював інтернет-центр, створений за сприянням Посольства Сполучених Штатів Америки. Ми мали п'ять комп'ютерів, і до нас весь час приходили діти займатися разом з Тетяною Миколаївною. І була створена фокус-група для представників мобільних груп населення, для того, щоб вивчити потреби і запропонувати наші послуги для людей, які хочуть отримати можливість користуватися інтернетом. З тих пір на базі нашого інтернет-центру був створений центр по обслуговуванню людей з особливими потребами.
Бібліотека стала для наших учнів не лише центром, де можна отримати певну інформацію, а і стало, а й стала тим місцем, де вони можуть показати свої, показати свої творчі здібності, де вони можуть поспілкуватися з однодумцями. І саме з цією метою в бібліотеці було створено літературну вітальню, де наші учні можуть розміщувати свої твори безпосередньо в мережі інтернет. Були організовані і проведені на високому рівні мистецькі заходи, зустрічі з видатними письменниками, поетами. Також на базі бібліотеці в жовтні дві тисячі десятого року педагоги нашого закладу провели майстер-клас.
Школа-інтернат стала одним із наших соціальних партнерів при написанні гранту. І на сьогодні цей грант дає нам можливості використовувати технології веб два.
Ми прийшли спочатку в цю бібліотеку в тренінг-центр, коли дізналися, що тут ну, можна навчитися працювати з веб-технологіями. Нам сказали, що ми навіть можемо самі створити свій власний блог. Ми погодилися, нам було це цікаво. Спочатку ми дізналися теоретично, як це все робиться, а потім вже почали самі працювати.
Ну, ми в нас спочатку все показували дуже детально, так, і ми дивилися, е, була, ну, по програмі подивилися, і так ми саме почали створювати. Перш, по- на другому році ми створили наш блог, і потім ми почали вже розміщати е, те, що у нас відбувалося в школі, різні події. А зараз на даному етапі ми е, кожен був, ну, вже визначились, хто буде що вести, і кожен буде, і ми е, написали про себе, і будемо вже створювати інформацію, будемо вже пе- е, кожен про с- ну, те, що він має вести, кожен те й буде вести.
Дійсно, на момент отримання по гранту комп'ютерної, комп'ютерної техніки в бібліотеці наші діти вже навчилися користуватися інтернетом, вони вже мали свої певні творчі здобутки, і виникла пропозиція працівників бібліотеки створити блог, де діти безпосередньо самі, маючи, маючи певні вади зору, змогли б висвітлювати абсолютно всю інформацію в мережі. Саме завдяки цьому блогу вони мають можливість спілкуватися зі своїми ровесниками, вони можуть показувати, які вони талановиті, і в них зникає бар'єр у спілкуванні. А які очікувані результати? Що ти очікуєш від цього блогу? Може...
Я дуже хочу е, ну, знайти собі нових друзів, також е, дізнатися щось, щось цікаве сама. Будемо вести різні рубрики.
А яка твоя рубрика?
Моя рубрика буде «Это интересно».
Да. А про що ти хочеш там розповісти?
Я буду, я буду роз, е, розповідати там про все, що цікаво. Що цікаво мені, що цікаво буде моїм одноліткам.
Цікаво. А тобі взагалі цікаво працювати тут, в тренінг-центрі?
Так, дуже цікаво. Я получаю велике задоволення, працюючи тут.
Е, Спочатку я думала, що моя рубрика буде називатися «Я не знаю». Але в процесі, коли я создавала блог, е, я вирішила, що моя рубрика буде називатись «По секрету всьому світу».
Нам допомагають працювати в блозі тренери Лариса і Маріна. Це працівники бібліотеки. Так, активну участь в создаванні блогу і працюванні над ним бере наш завуч Тетяна Миколаївна. Взагалі ми дуже раді, що у нас є така можливість приходити сюди і працювати з інтернетом, в блозі.
Адже наша співпраця сприяє успішній соціальній адаптації людей з особливими потребами.
Сьогодні бібліотека відкрила для нас нові можливості.